Хотів би з вами поділитись свідченням одним із мого життя, того, наскільки важливо молитися перед якимось ділом, дійством, справою. Важливо молитися і звертатися до Господа, просити Його благодаті на це питання або на людину, або, ну, взагалі. Бо, знаєте, коли ви молитесь, промолюєте, так сказати, то куди ви будете йти перед тим, як ви туди прийдете, ви будете точно знати, що там вже був Господь, там вже був Батько люблячий, який все влаштував. Звісно, по своїй волі, але воля батька для вас буде, повірте мені, сама найкраща, краще, ніж навіть ви собі уявляли. На моєму прикладі, вчора, буквально вчора, знаєте, проходжу мимо свого командира, і він такий мене, типу, кличе: "Вірний?" Я кажу: "Да". Каже: "Поїдеш на 5 днів на навчання, на бомбера, типа". Кажу: "А куди?" Ну, каже, ти ж з Києва, значить, в Київ. Знаєте, типу, кажу: "Окей, добре, дякую". Ну, блін. Це про те, що коли мене мобілізували, я, моя дружина, всі мої брати та сестри молились за командира від Бога, щоб він був з люблячим серцем, з турботливим і з повагою до людей, до своїх, так сказати, воїнів. І знаєте, це такий тонкий момент, але, ну, таких моментів дуже багато зі сторони нашого командира. Якісь документи там зробити, що то, сьо, УБД там. Це все робиться швидко, якісно, знаєте, не треба нагадувати по сто раз. Але навіть от в цьому дійстві, знаєте, він подумав, типу, про те, що я з Києва, що в мене є дитина, дружина, і дав мені змогу попасти, типу, додому на 5 днів. Розумієте, як важливо, ну, типу, взагалі я люблю свого командира, він <clears throat> дуже класний, класна людина з серцем, тобто. Але свідчення в чому полягає? В тому, що за цю людину молилися. І куди я прийшов, коли я прийшов сюди, тут же був Господь. І поставив цього командира на це місце, бо він знав, ну, він же знає всі наші дні, знаєте, Бог. І він поставив, все розставив так, як ми просили. Так що, знаєте, перед тим, як щось хочете зробити в своєму житті, помоліться, мудро підійдіть до питання. Хочете влаштуватись на роботу, моліться, просіть у Господа. Хочете вийти заміж, жениться, моліться, просіть, тільки мудро підходьте. І буде все добре, повірте мені. Воля Господа, вона сама краща. Бо він знає, він, ну, <laughs> він дуже мудрий, він все знає, він все бачить. Як кажуть, зверху видно все, знаєте. Так що моліться, віруйте. Слава Господу!